Добрий день, малята! Я рада вас бачити. То давайте разом привітаємось, але не просто, а музично. Ну, розпочнімо.
Доброго ранку, очки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Очко бачить, вушко чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли і гарненько всі співали. Добрий день.
Дітки, до мене завітала на заняття подружка Понні. І вона хоче розповісти цікавинки про музику, а саме з чим вона асоціюється.
Привіт, малята! Сьогодні у нас дуже цікава гра – музичні малюнки. Як же в неї грати? А дуже просто. Ми будемо слухати музику і визначати, до якого малюнку вона відноситься. Ну що, спробуємо? Наша перша мелодія – зима чи літо? Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це зима. Наступна мелодія – сонечко чи дощик? Давайте послухаємо.
Діти, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це дощик. Наступна мелодія – равлик чи бджілка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це бджілка. Наступна мелодія – слон чи мишка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це слон. Наступна мелодія – горобець чи курочка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це горобець.
Мені дуже сподобалася ця гра. А вам? Ну, добре, тоді до зустрічі. Бувайте!
Дітки, на цьому наше заняття закінчилося. Ви всі були молодці і гарно старалися. А на цьому до побачення!